перше квітня – брехня всесвітня. Вираз, який відомий нам з дитинства. Розігрувати рідних, близьких та друзів в цей день стало традицією по всьому світу. З цієї нагоди ми вирішили поцікавитися у рівнян, чи були у них розіграші на перше квітня.
Ні. <laughs> Скоріше мене розіграють.
Ні, не розіграв сьогодні якось так. Та й мене ні. Якось сьогодні ще якось. Ні, ніхто не, не розіграв мене.
Ні, не розігрувала. Ще не вспіли.
Так.
Зараз на даний момент тяжко згадати.
Так. Машину, сказали, вкрали.
Того року моя подружка найкраща, десять років ми з нею дружимо. Вона мені, я була якось в неї в гостях, її чоловік мене там бачив, але вона мені на перше квітня перезвонила і сказала, що дзвонив мій чоловік твоєму і сказав, що тебе у мене не було. Каже, та ввечері чекай, каже, скандалу. Я, звісно, була в шокі, я не знала, що мені робити, як доказувати свою правоту. Це таке, що мені більш запам'яталося.
Не було, чесно.
Ні, не було. Переважно я робив. Ну, це студентські роки переважно було. Це все діло проводилось. Як правило, перше квітня свято так пасивно празднується і відноситься. Всі стали серйозні і відповідальні. Всіх сім'ї, діти.
Ну так розіграли. Е, мій друг з іншого класу, е, то він намазав взагалі цей, ну, дверну ручку від приймальні у нашій школі, а потім ще й натер милом дошку.
Колись були, я не пам'ятаю.
Так, я сьогодні вранці розіграв свою дружину, що в неї порвані джинси. Е, щось в мене сьогодні з джинсами пов'язано, ще товариша свого розіграв, що в нього також порвані джинси. І я знаю, сьогодні мої колеги в театрі розіграли е, заслуженого артиста України, актора Стаса Лазовського, і запросили його на непотрібну репетицію. Він сломя голову прибіжав, але отаке от. Ну а що, сама велика шутка сьогодні з, з тарифами. Оце шутка. Ржу не можу, як говориться.
Однокласниця взяла і впала в обморок. І вчителька, що, що вчителька? Вчителька подумала, що все скоро треба визивати, але потім.
Дуже злякалася.
Да.
Ну, ми в гуртожитку живемо тут, і дівчатки до нас прийшли, кажуть, що до нас прийшов комендант і сказав, що нас виклич, викликає замректора до себе. А ми щось собі прибігли з партах, щось там, ну, не заморачились над цим, сидимо на парі, що ж він хоче, ми ж вроді би, типу, нічого не зробили такого. І це, і ми дзвонимо до цього коменданта, кажу, там казала дівчата, щоб ми зайшли. А вона каже, ні, каже, я нічого типу, не казала. Каже, дівчата, але сьогодні перше квітня. Я кажу, йомо, я точно геть з голови просто вилетіла.
Були, були навіть такі приколи, що я досить таки повірив.
В, в цей розіграш, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що саме, на яку тему цей розіграш був, але на життєву точно.
Так, розігрували.
Так, це весело.
Які там типічні жарти. У тебе ззаді кофта грязна, шуйки розв'язались, ну таке.
Не знаю, в принципі, так ніколи нічого не було. В шкільні роки так, в принципі, більше жартували, а зараз ні.
перше квітня для багатьох рівнян не став чимось особливим. День як день, розіграші були не у всіх рівнян. Але журналісти телеканалу «Ритм» не упустили такої можливості.